Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Шлакоблокунь, і від сьогодні з вами, як завжди, будуть Шнапстер, Артур і Коді.
Привіт! Здоров! І у цьому відосі ми будемо куштувати гірке, солоне і солодке, а все за нас вирішить ось цей рандом.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть свої реакції у коментарях. Всі ми вам будемо раді. Поїхали.
А зараз магія буде. Закрили очі. Уа! Це магія! Що я можу сказати? Соп, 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 соп. Що це таке у нас?
Я думаю, тут щось гірке, солодке та солоне. Бу.
О, так, ну, а ну, нюхай, нюхай.
Треба нюхати, треба пробувати. Так, це якісь. Ну да, щось ароматне таке, да.
Аромат.
От я буває, коли аналізи здаю в лікарні, це таке щось теж приносить.
Аромат баті після туалету.
Да, нормально.
Ну, це ти п'єш.
Можна навіть нічого не тягнути.
Ну, це томатний сік, ну, а там солодке, це зрозуміло. Де мішечок? Мішочок доставай.
У мене То що?
Давайте будемо виясняти, хто буде тягнути.
Давай.
Ну, перший у нас хто?
То?
По старшинству?
Ну, а може чоловік в зеленій футболці?
Ну давай. З мого кінця тоді почнемо, правильно?
З твого кінця, доставай кінець.
Все, давай будемо. Я можу вам теж достати, хочете?
Ні, я сам справлюся.
Можу тобі взяти, дати.
Я сподіваюся, що в тебе там... А ти вже відразу, відразу, відразу! Сюди, сюди. Ну і в тебе великий вибір.
Ну ладно.
Добре.
Соло! <laughs> Сюди.
Ну, солоне виходить.
Ну, що я можу сказати, браття?
Це ж гірке в нас, да?
Браття українці.
Так.
Та.
Ну, я...
Так а що? Ну хто перший?
Давай почнемо з солодкого, давай почнемо.
Ну, солодко давай почнемо. Тобі дати? Ну, зап'єш, так?
Ну. Дати спробувати?
А що в тебе? А в тебе томатний сік.
У мене гірке.
А, чи тобі дати запити потім?
Мені дати.
Угу.
Залишив трошечки, да? Ні, ну там буде.
Добре.
Трошечки залишив.
Давайте, хто? Давайте я ще.
Ну, давай, в тебе томатний сік.
Ну, то повинно бути гірке, так? Я до томатного соку нейтрально ставлюсь.
Напевне.
Ну да, таке воно є трошечки. Якби, як перчиків таких під'їв, знаєте?
Ну, він з селерою, ти знаєш?
Nice. З селітрою?
Є присмак селери? З селітрою. Це з Майнкрафту щось, так?
Ну я не знаю, ну мені по вкусу таке.
Ну, з селітрою з Майнкрафту.
Трішки. Да, мені більш цікаво, як буде у Ілюхи.
Ну, поїхали.
Щось мені не дуже вже цікаво.
Ну, я сподіваюся, тобі сподобається, і ми перейдемо до наступного раунду, і мені знову випаде солодке. А що з лицем?
Ні, ну.
Є лице взагалі?
З похмілля нормально було?
Ну, з похмілля. Ну, ти ж вчора бухав, так?
Да, ти ж Пасху нормально провів?
А вчора Пасха?
Ні, ну воно, типу, як якийсь оцет або щось таке.
Ну, пару днів тому.
Оцет?
Воно.
Так це оцет чи що?
Ні, я так розумію, він з-під огірків, але ось це присмак оцету.
Оцет з-під огірків. Так це огірковий оцет?
Може, це розсул?
Це дуже жорстко.
Расул?
Расул, може, приїхав?
Так Расул, це з Казахстана той тип, правильно?
Роза сіл, напевно. Ні, це не дуже.
Це не з Казахстана той тип.
Я навіть не хочу це допивати. А нам це, ну, потрібно?
Ну да, диви, ми всі допили.
Звичайно, допиваю, все, запий. Ну ладно, ладно, не потрібно допивати, все. Ну, смачно було?
No.
Ну, поїдемо далі, а не завершуємо відео.
Давай.
Так, і другий раунд у нас починається з оливок.
Ну, другий раунд поприємніше виглядає.
Ну, він хоча б більш зрозумілий.
Оливки любиш?
Да, я би схавав ці.
Ти любиш оливки?
Та фу, ні, хто їх взагалі. Ладно, люди, для кого взагалі роблять ці оливки? Я не розумію.
Для, знаєш?
Їх всі додають в салат або в канапе.
Для грецького салату, тільки хотів сказати.
Я в грецькому салаті всі ці оливки завжди збоку кладу. Вони мене не цікавлять ніколи. І я вважаю, що немає такої людини, яка, ну, купляє ціленаправленно ці.
А це що таке? Це томати? Ну це не томати.
А ти понюхай.
Вони пахнуть? У, ну нос пробило трохи.
Виглядають як бабусі.
А що ти поклав? Сюди дай! Тібу.
Ого! Давайте, не дивлячись, відкриваємо на камеру.
<laughs> Комусь сьогодні щастить.
А, я зрозумів.
А тут же все, тут же ж.
Ну, тобі показати? Показати, що в мене?
Да, вибачте, у нас просто все підтасовано для того, щоб Саня завжди їв саме солодке.
Ну так, так. Ну, я в центрі. А в центрі той.
А в нього просто діабет, да.
Буде.
<coughs> Туберкульоз, блін.
Відкритий?
А може все?
А може ні?
Ну ти ж, ну, ми ж всю тарілку з'їдаємо, правильно? І потім оце, що в кінці допиваю так от.
Ну так. Жорстко тільки.
В тебе і так жизнь.
Жуй. І як?
Жизнь малина?
No.
Спочатку малина була. А може, а ну дай запий, на запий, ось, бач, трохи є.
Ой, Ілюха! Ой, Ілюха, Ілюха. Ілюха камеру написала, вибач. <laughs> Давай ще раз.
Та це ж не твоє, куди ви?
Та пофіг.
Куди? Куди?
Може, ти його позичиш
А,
Дай половину.
полуницю? Ні.
ні.
Дай. Дай.
А куди? Твоє отам, я їм полуницю свою.
Ой, як. Ну, харе.
Ні, ну.
Ну, 39,6 десь уже.
Ні, ну.
Трошки піднялась температура.
Воно взагалі, я думаю, не дає нічого.
Я гадаю, тепер твоя черга.
Ну, це в мене як сімочки, виходить, так?
Ну, зернятка.
Ні, ну я взагалі.
Що скажеш?
Не знаєш, це коли 1 січня прокинувся.
Літнього дня. А снігу немає, так?
Да-да-да, дістав оці всі салати старі з холодильника, оце і дохавав тільки оцю всю жижу, блін.
Так це ж не жижа, це плоди.
Ні, ну воно таке. Ну, як дохлі черв'яки які.
Ну добре. Поки ти їсиш,
Черв'яки.
Ти поки покайфуєш, да?
я понасолоджуюсь життям.
Другий раунд з кайфом від шнапстера. Давай.
Ти давай.
Як це було мені ж.
Шишку убери, третій раунд почався. Так, ну третій раунд, звичайно.
Па. Так, це сюди.
Ні-ні-ні. Добре, я пішов.
Ти поїхав?
Ну давай, все.
Ти в трубу?
Набереш.
Ти як цей?
Стоп! Це у нас вообще.
Зрештою, моя черга.
Ну це я знаю, що це таке, це твоє улюблене.
Ну, то тут все зрозуміло.
Це суші, суші подайте, це ж для суші ця штука. Імбир для суші. Це у нас оселедець.
Ну і оселедець. Бляха, а тут не зрозуміло.
Щас бах, пеніс достає.
Так, ну це буде мої.
Ну там, знаєш що?
Ні.
Там оселедець. Там так і написано: оселедець.
Так, а золоті ручку.
А що ти? А ти читаєш?
Да, я так трошечки підглядаю.
Ти.
Ладно, давай.
Вони там з.
Давай я під столом тут буду брати.
Ти не звідти дістаєш.
Ха, ти зразу, відразу, відразу.
Так що ж таке, я не розумію.
Так, добре. Ну, я почекаю.
Це солодке. Ну, пару помилок, правильно?
Давай, що тебе якщо солодкий випаде, я буду в шокі.
Це тобі одразу.
Це гірке?
Ой.
Так. Опа!
А солоне, ну йо-моє.
А, нормально. Сюди!
Я читаю, поняв, отак от відкрив, дивіться, отак от відкрив, думаю, ну все, пацани, ну тут вже перемога, куди вже далі? Ну, почнемо, я думаю, з імбиру.
Давай, поїхали, будемо пробувати зараз.
Ну давай, поїхали, будемо пробувати.
Я...
А що це за надкус?
Фу, а воно таке волока. Та фу, воно вообще...
Цілий в рот!
Воно взагалі...
Він перець з'їв цілий.
Воно
Ні, ну треба хоча б одне кілечко.
Ну хоча б, ну так поменше, поменше візьми.
Та я не зможу різати на кілечко. Друзі, поменше, хто тут менше кого? Воно просто товстіше в два рази.
Ну добре, половину давай.
Та фу, ну воно реально, воно тупо гнідосне таке, знаєш? Воно тупо, як я не знаю.
Як що? Як ну, ногті великі, коли.
Можна потім спльовувати?
Да, прикривайся отак от рукою, коли ригаєш. Смачне? <laughs> Ну добре, я.
Ні, воно не дуже. Фу.
Ну добре, все. <laughs> Тепер можна зарахувати.
Зато в мене вітамінів, зато буде повний організм.
Ну, <laughs> в качалочку коли?
Якщо я захворію за цей рік, то це я вже тоді не знаю.
Та ні, ну це неможливо. Я оселедець свій поїм.
Поїж, поїж.
Я його люблю, тому можеш зразу.
Добре, а я буду смачменьке.
Кісточки вибирай.
Мені так бабуся в дитинстві вибирала, так кісточки жувала і так клала.
З оселедцю?
Да, це що, такий кайф був.
Тобто ти перед тим, як водочку пити, вибрав кісточки з оселедцю, так?
Да, вона мені так наливала трошки.
В дитинстві.
Да. До 5 років.
Ну, я гадаю, мені хватить.
Ні, я доїм все.
Ну, доїдай. Ми будемо чекати. Ну, а поки він доїдає,
Давай, в цуєфа до 20 побед.
до 26.
Давай, поїхали.
Поїхали.
Раз, два, п'ять.
Наступний раунд.
Перший що?
Так, ну що, переходимо до третього раунду, де у нас якісь рюмочки не з водкою.
О, давай на пасашок. Це в мене вінчик, да?
Як носик та пробило. Це сюрприз Ільї, це соєвий соус і гірчиця.
Права рука Сані.
Так, ну я гадаю, тобі підійде гірчиця.
Ні, я вже хочу солодке, тому що я вже наївся цих імбірів ваших.
Ну, не дивися поки. Поки не дивися, закрий, закрий. А взагалі я перший должен. На, тягни.
Міні-суперечка виникла на районі.
Раз, два. Бляха, муха.
О, салат!
О, блін, солона це в нас що виходить?
Соєвий.
Стой, а Ілюха хавав донат за донат?
Донат за донат. А за підписку він хавав?
О, давай.
О, за підписку повну цю бахнеш замість мене.
Легенько. Зможеш захавати за 1000 від підписників?
Підписників.
Як це було сексуально.
Ні, ну смачненько.
Краще поїв, да, чим соєвий соус. Да, а це вже це сльози, це потім будемо гадати з тобою і малювати карту.
Так скажем, облаштування території на соєвому соусі.
Диви, букву А вийшло. Так, давай я сироп від кашлю хавану. П'ю за те, що в наступному раунді мені попалось солодке.
А можливо за те, щоб в наступному відео було вже 1000 підписників?
О!
О.
Фу, ну що воно все таке гірке, противне, я вже не можу.
Оце розумію.
Та ну ложечку, ну давай. О!
Ні, ну візьми ложечку.
Ну добре. Ну я також так робити буду.
Фу, блін, що це таке, блін? Воно навіть неможливо даже стриматись.
<laughs> Від задоволення?
Та ні, я не можу, просто таке воно, блін. Давай, це гірчиця
Ну, така пікантна.
О, ну носик.
солодка?
Можеш спробувати.
То мені щось вже якби не хочеться.
То буде для іншої платформи.
Да, дивіться на інших платформах. Фу, пішло. Масочний режим відмінили, але хвороби нікуди не ділись. Дивіться сьогодні в програмі, тільки у нас.
О!
Ага, в мене так друг помер.
Який там раунд далі у нас?
Давай. Четвертий раунд, я думаю, буде більш лайтовий.
Так, ну цей раунд мені вже подобається, особливо.
Ні, це не подобається.
Врубайте фільм, давайте пиво та будемо грати. Це вже всі раунди закінчились.
Коли там Україна в футбол грає, а Євробачення будемо дивитися.
Було вчора.
Після.
Запам'ятайте, дорогі люди, ніколи не нюхайте чіпси з сиром.
Ніколи не нюхайте.
Поки ви там базікаєте, я тут уже достаю солоне достаю.
Та ти сильно довго там трусиш.
Так, поки не потрусиш, то капля де буде? В трусах.
Ти знаєш, що скільки-скільки не труси,
Останнє у труси.
А якщо трусити півгодини?
неси.
Поїхали. Солодке!
Солоне.
Ке.
Скуштую яблучні чіпси.
Light раунд.
Перший раз куштую яблучні чіпси, справді ніколи не їв. І на запах просто як яблуко сушене.
О, і що, розказуй.
Блін, ну на смак взагалі не яблуко. Ну, можу сказати, що на оцінку десь я б собі не купив, ну на 2 із 2 піде.
Угу.
Хвилина філософії.
Ми це катнемо.
Нема вкусу. Смаку нема.
А може тебе катнемо?
У мене нема смаку, мужики.
Після?
І що?
Ну, після, давай. Саме цікаве.
Саме цікаве, так. Але, ну.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ні. Самий перчений берем.
Добре, та дай понюхати, гля.
Ось сьо.
О, нормально, це не язичок можна трошки, да?
Ні, ну воно не гірчицею, воно якимось перцем і. Та я сам з'їм, гля.
Давай побільше чіпсу бери. Ми з'їли по штук 10.
Ну, диви, я можу цю пачку цілу з'їсти.
І я можу цілу пачку з'їсти.
Щось якось не зрозуміло. А, зрозуміло. <clears throat> Ні, ну не перчик.
По двохбальній системі.
Два. Але воно десь у горлі.
Тобто два. Тобі сподобалось?
Ні, ну типу, поки жуєш, а ну, я щось не зрозумів.
Як в рекламі.
А може тобі цілу пачку з'їсти, щоб ти зрозумів? Поки ми куштуємо чіпси, зараз з'їмо тут по пачці. Перейдемо, який у нас шостий раунд, а то ми минулого разу не так сказали, тому до шостого раунду. Що у нас починається шостий раунд, і ми побачили, що у нас тут таке. Я, пожалуй, промовчу, тому нехай говорять хлопці.
Да, сир дорблюдок.
Беру свої слова назад, тому що пахне туалетом після баті ось це.
Ну.
А де пиво?
Я не буду.
Ксус?
Я не.
Ксус чи ні?
Уксус. Це точно уксус.
Блін, а що ж це таке взагалі незвичайне? Це Бонапарт? Чи це грецький?
Ні.
Боже, хоча б не оцет.
Я сподіваюся, що...
Я не хочу оцет.
Ні, я краще оцет вип'ю, ніж з'їм оцей сир.
Тобто прям вип'єш.
Ну, не повністю.
А.
Повністю точно не вип'ю.
Тримай.
Та ні, ну от.
Я сподіваюся, що в тебе... Ну, добре, солодке.
Ну це взагалі отрута для організму.
Скажи солодке. Солодке. Ну, скажи солодке.
Солоне, солоне, гірке.
Гірке, краще гірке.
Сир дорблюдок?
<laughs> Сирдорблюдок.
Я вже раз 26 шучу цю шутку.
Готовий?
О, так!
Ти!
Так, так.
Солоне це що? Почекайте.
Це твій дорблюдок.
Доставай перчатки.
А, все, хух, слава Богу.
Ні, доставай перчатки, ми будемо його бити.
Я тільки не хотів би уксус.
Ми будемо його бити.
Фу, бля.
Батя тупо, да?
Воно щось таке, типу, облако на мене таке накинулось.
Облако пилі тупо.
Хмаринка.
Легендарної.
Ні, ну взагалі воняє воно добротно так.
Це так пахнуть що?
О-о.
Не поставлений лайк!
Ого!
Нормальна закрутка.
Взагалі, давай. Це у нас...
Давай.
Ні, ну це.
Фу, реально, щось не хочеться.
Ну, навіть якщо це буде не смачний Наполеон, це буде смачніше, ніж це.
Давай поки хай там закуси. Все, кінець раунду, дякую вам.
Так, добре, який у нас там сьомий раунд?
Давайте.
Починаємо.
Ні, непогано, непогано.
Непогано.
Так.
Вкусно, а може зап'єш? Ну запий.
Ні, дякую.
А ну подовби його.
Ні, ну то щось мало. Треба більше.
Оце вкусняха!
Ладно, давай. Я думаю, що воно на смак буде набагато.
Я ніколи не куштував сир дорблю.
Краще з зелененьким. Зелененьким.
Ну, кстати, до речі, ти да, ти щось не то робиш. А оцей кусок хто буде їсти?
А, фу!
Де?
Завоняли!
А де?
Санепідемстанція!
Його нема!
Ні, фу, почекай, мені дуже сильно сходить.
В першому раунді магія була, а в цьому краще. Зник.
У мене просто.
Да, блядь, хуй на стол, що ти отут сидиш?
Послушай мене.
Це
Послушай, братан, братан. Стой, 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 стой.
Обновіть оцет, будь ласка.
Поновіть!
А його взагалі можна пити, алло! А можна я хоч через тортик його вип'ю?
Ні, ти можеш потім закусити.
Через який тортик?
Але через 5 хвилин. Кажу, через який торт. Там вже немає нічого. Фу, блін. Мене тупо скулу зводить. Фу, воняє вже через нос.
Та це воно. Та ні, смачно, чо ви?
Сьогодні цілуватися вже не будемо. Ні, хуйня. Фу, так може в рюмашку треба було?
Поки від мене смердить, як кажуть ці два друга, хай вони говорять, тому що в мене пече язик страшно, я едва можу щось робити.
Ой, нарешті лайтовий раунд у нас намічається.
Це перчик.
Ні, ну чого?
Ти їв перчик. Я пропоную тобі перчик відразу взяти. Ти вже їв.
Я коли. Ні, не хочу.
То солодке взагалі?
Ні!
Що це, то желе, звичайно, чи що?
Ну та, звичайне желе.
Желе.
Ну.
Так, ну добре, у нас карамель солона, снікерсни, не тормози і...
І пару креветок.
Та й господи, та я все я взяв те, що я побачив, хоча нічого не побачив.
Та ти підглядаєш. І погнали. Солодке!
О, солоне.
Гірке.
Добре, ти першим будеш.
Давай.
Та їж усю, ну що ти як так мало?
Ну да, що це таке? Ти халтуриш.
Я просто буду її жувати ще в наступному раунді.
Ну то нічого страшного.
Пропоную тобі вийти з відео. <laughs> Пожувати там десь.
Це воно взагалі реально гірке.
Ну, та, це ж гірке.
Фу, воно реально противне. Обрадувався, думав, буде лайтовий раунд.
Ну, лайтовий раунд.
Не лайтовий.
Ну, диви, там оцет. Тому можеш піти спробувати, доки я тут снікерс поїм.
Так стой, я не думаю, що буде так жорстко.
Ну, поки ти там їсиш, я заїм оцет і нарешті зможу нормально базікати.
Справа в тому, що я буду довго його жувати.
Ну, я так. О, а зуби то поболюють.
О, да?
Від слова солодкого там.
Давай акуратно.
Ні.
Давай акуратно, клади сюди.
В нього немає запаху.
Це Біг Боб.
Та що це таке?
Біг Боб.
А, горішки, так?
Да.
Бігбі. А, так почекай, воно що? Противне?
Це солона карамель.
Ну, типу, прикольно.
А ти хочеш снікерс по приколу?
О, ну давай.
Будеш?
Не, ну реально.
А може оцет? До раунду переходимо. Опа. І переходимо до... Який? Передостанній?
Перед. Дев'ятий.
Дев'ятий раунд. І починається дев'ятий раунд.
Раунд.
Перед останній.
Передостанній раунд.
Найвонючіший.
Це, хлопці, якщо хтось це не знає, це сушена креветка.
Презентація.
І це велика, до речі, сушена креветка. Вона прям, ну, я пропоную відкрити. Тут запах.
No.
Я не буду показувати, що, ну, твориться за кадром, але там люди вже на вулицю пішли.
Колись купляли найдешевший корм, це котячий, це він пахне в 1000 раз хуже.
Так, це у нас що? Що у нас? Це, я забув.
Чефір? Ні, чефір це айран, айран.
Кріп, це кріп, так?
О.
А айран з чого робиться?
З доти?
З доти? <laughs> Кріп з доти. О, ти, сука, ти знаєш, хто ти?
Інтеграція. А це що?
Будем... Що?
Ні, ну це зрозуміло.
А що це таке?
А що це?
Молозиво.
Так це морозиво з айрану?
Молозиво?
Молозиво?
Морозиво.
<laughs> Молозиво.
Так.
Її потрібно з'їсти цілою, з головою, зі шкарлупою, тому що вона сушена.
З пачкою. Можна доїсти просто теж. Щас буде.
Я не буду думати довго, тому ви... Ні! Це... Я тебе вбив?
Вдарив мене по мізинчику, то.
О, мені солоне.
Солоний.
Перший раз, нормально.
А тільки казали.
Живем. Да,
Чекай, гірке то креветка.
Ні. Ні.
А ну, гірке то креветка?
да, ні, солона
Ні.
Ні.
креветка.
Креветка солона, це ж до пива.
Ні, <laughs> слава Богу.
Це до пива. Це до пива.
Реально, це що таке? Пробуй.
Ну добре.
Давай за фокусника. Оп! Оп!
А де?
Залискать будеш?
А ти у профіль. Так, щоб всі бачили.
<laughs>
Тупо реально кайф.
І це не прев'ю.
Після...
Так, ну поки ти їсиш морозиво,
Ні, ну там все зрозуміло. Так.
Реально.
Що?
тобто ти поклав назад гарну креветку і взяв ось цю роздовбану. Ну добре.
Yes. Що, із головою?
Так, повністю рот закинув і з'їв.
Да, ще й з сім'єю її.
Швидко. О, ну воно вкусне. До пива, пива принесіть Ільї.
Воно тверде.
Да, сушене.
Воно тхне навіть звідси мені в носа.
Ну а кайф який?
Представляєш?
Кайф є?
Фотосинтез. Оп!
Нормально.
Сушена риба, тільки якась вже підпорчена, ну така вже недобра.
З креветкою.
Ще й з перцем.
Це солона закуска до пива.
А ну з'їж. Я її коштував, ну спробуй.
Це моя пачка взагалі. Добре, останній раунд у нас, тому, браття, побачимось.
Думаю, що залишиться.
І ось у нас починається, а хто його знає, який раунд, тому що ми що зробили? Запутались.
Трошечки, да.
Ну, це не саме головне.
Буває.
Головне, що тут дуже смачні страви.
Головне, що ми є один у одного. Пам-парарарара.
Лімон.
Де морська капуста?
А ось це.
А оце що тоді?
А, так це морська капуста? А що ти скажеш по поводу цього?
Банан.
Смотри, а я коли...
А що гірке? Що гірке? Гірке лимон, добре, фу, не морська капуста.
Солодке!
Ні, ну солоне це непогано.
Так, ну добре, давай.
Дивіться, як треба їсти по-мужицькому.
Залпом. А ну давай, повністю все, не жуя, повністю все в рот.
Що мені?
Поїхав, поїхав. Що?
Ага.
А, ну я лимон цілий їсти не буду.
Не, зможеш, нормально.
А цибульки візьмеш трохи в ротика?
Це цибулька. А цибульки вже взяв <laughs> в ротика.
О, а товстошкури які-то.
Два зі шкури. А, це як яблучки прям буває.
О, ну добре. І що я можу сказати? Наступний раунд. Останній раунд, і у нас напої. Напої, де у нас 100% ось це кола.
Мінералка, ні? Кохва?
Кохве, понюхай, це кохве. Пахне?
Угу, пахне колою.
Кохве, а ну.
Кохва пахне колою.
Це не пахне.
Кохве?
Кохла. Це нічого.
А може ти понюхаєш?
Ні, давай спочатку.
<laughs> Це нічого, тут пусто. Диви, я висипаю, і хто який взяв, той...
Ну, давай.
Класна ідея.
Ну, така середня ідея, давай.
Ну це самий лайтовий раунд, що тут вип'ємо, зараз зап'ємо оцет.
Можна нам ось тут три чашечки, будь ласка?
<laughs> Три чашечки оцету, будь ласка. Так, готові? Тільки руки, руки!
Ну.
Ми одночасно повинні це зробити.
А, мені! Добре, я від. Ні, да, якісь. Ну, солодке.
Солоне.
О, чорт.
Я один раз витягнув тільки.
Гірке. Це перший відеоролик.
За перше наше відео на YouTube каналі. За перший досвід, який ми отримали.
Мені кажеться комом. Ну добре.
Ну давай, не.
Ура!
Ось ролик і підійшов до кінця. Залишайте свої коменти, ставте вподобайки. Всім до побачення.
Телепузики кажуть, бувай!
Хай щастить, друзі!